І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Маріна. А про які книги ми сьогодні з вами говоримо? Ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставте лайк і нажмете дзвіночок. А сьогодні в мене ось такі дві дуже чудові книги, які звуться "Кіт-лікар. Подорож на острів скарбів" і "Кіт-лікар. Шумівський чугайстер". Такі дві книги. Ще в мене є ось такі дві книги, про які вже відео ви можете подивитись на нашому YouTube каналі. "Кіт-лікар. Біле різдвяне диво" і "Кіт-лікар. Заблукала вівця". Ось. Автор і художник Валько. Ось. Видавництво "Рідна мова". "Подорож на острів скарбів". Мені дуже сподобалась книга, як вони зібрались на острів скарбів. Вони попливли, бо почули, що десь на морі, що десь далеко є якісь скарби, заповнені повністю золотом і щось таке. Вони туди попливли. В них кіт-лікар їм казав, що передавався дощ, але вони його не послухали, бо світило дуже сонечко. Вони попливли, в них <laughs> розламався човен. А що було далі, ви можете прочитати в цій дуже прикольній чудовій книзі. Ось, а друга книга "Шумівський чугайстер". Ця книга про кота лікаря і його помічника Йоші, який вже був, я знаю, що це був пес. Ось. До них прийшов Левчик, Лео, якого звали, з Шумків, ну, з їхнього села. Він сказав, що в нього все гаразд і що він хоче стати детективом. Кіт-лікар його роздивився, чи все в нього добре. І вони приєднались до нього. Потім вони поїхали і зустріли своїх остальних друзів, які стали детективами теж. А детективи вони тому. <laughs> А детективи, як ви думаєте, як можна розрізнити, наприклад, оце детектив чи оце детектив? Ось. Оце детектив чи оце детектив? Як ви думаєте? Бо всіх детективів Левчик зробив ось такі типу капелюхи. Ось такі.
І вони всі пішли гукати крокодила, якого звали Кроко, щоб він приєднався до них, але він до них не хотів приєднатися, бо він був сумний, що постійно його, він крокодил, його постійно ніхто не лякається. Тому вони пішли самі, зробили, домовились, що коли треба погукати на допомогу, вони зроблять такі звуки, типу ударять по чомусь три коротких, три довгих і три коротких. Типу, щось того. Ось. Вони все це робили. Ось, потім їм вже це надоїло, вони пішли, вчились заплітати, робити вузли. Ось, потім вони пішли, вже всі були голодні, були втомлені, хотіли спати. Але де ж їм спати? Їм треба було зробити якусь хатку та якийсь будиночок, де вони будуть спати. Ось. Вони зробили ось такий дуже чудовий, прикольний будиночок з листя, палок і тому подібного. Ось. Потім кіт-лікар хотів запалити багаття, попросив, щоб йому принесли палок. Ось, щоб купу палок, типу, і сухе листя. Він пробував розпалити багаття, але в нього це не виходило, тому Йоші, його помічник, побіжав по сірники в свій будинок їхній. Я навіть дізналась на початку третьої книзі, я не знаю, чи я вам це казала, бо це третя частина, що я дізналася, що вони жили разом. Йоші і кіт-лікар. Ось. Вони назбирали все, що можна їсти. Ось. Все його пожарили, їли. А Лео постійно казав, що він такий нічого не боїться, що він такий дуже типу безстрашний, що нічого не боїться.
Ось, потім його це кіт-лікар перепитав, він сказав, що так, що він нічого не боїться, що він такий супер, безстрашний. І кіт-лікар йому сказав, що якщо він такий безстрашний, що він буде вартовим цілу ніч, щоб ніхто не прокрався ніякий чугайстер, бо коли вони пекли собі їжу на вогні, ось, то кіт-лікар їм всім розказав таку страшну казку про чугайстра, ось, який видає звуки, похожі на пугу, який робить себе. Ось, що він такий великий, що плаває в воді недалеко шумків. Ось. Всі йому повірили, пішли спати, і тому Лео, він казав, що такий безстрашний, і його нагородили, щоб він був вартовим цілу ніч. Так, він боявся, <laughs> він боявся. Потім він почув якийсь звук, пугу, тріснула палиця десь недалеко їхнього будиночка. Потім іще раз, яка приближалась ближче. А що було далі, ви прочитаєте в цій дуже прикольній книзі "Кіт-лікар". Ось раджу вам ці дві книги читати, читати різними мовами: англійською, українською, чеською, словацькою, іспанською, німецькою, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба? Читайте, підписуйтесь на нас, прокачуйте свої мізки. Ну а всім па-па-па-па!